Духа, слава Ісусу Христу! Прошу присядьте зі мною. О, жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Я думаю, що кожен з нас в житті для себе часто ставив питання, що таке віра, як вірити, як вона, що це таке. Хтось знаходив відповідь, хтось не знаходив, хтось думає, що він вірить, хтось дійсно вірить. Але відповіді завжди ми можемо знайти тільки в Святому Письмі, знайти в Євангеліях, знайти в словах Христа, в тому, як Він жив і що Він робив. І от сьогоднішній момент, сьогоднішнє Євангеліє, одне з двох Євангелій, які ми слухали, чули, нам про це якраз і говорить. Про те, що таке віра. Ми бачимо жінку, хананеянку, та, яка не приналежна до вибраного народу, а навпаки, вона вважається нечистою. З нею не можна ні спілкуватись, ні, ні мати жодних стосунків. Але ця жінка приходить до Христа. Приходить і просить, і благає за свою дочку. Що робить Ісус в той момент?
Ігнорує.
М?
Ігнорує спочатку.
Ігнорує, мовчить, не звертає на неї уваги. Вам нічого це не нагадує? Ну, не бійтеся, голос скажіть. Хіба не те саме кожен з нас переживає, коли стає на молитву? Стоїть, молиться, день, два, три. А у відповідь що? Тишина. Є ігнорування. І що тоді в нас відбувається? Протест, зневага, ненависть. Бога немає, Бог це ніхто, він пустий. Знову ж таки, вертаючись до цієї жінки, що жінка ця робить?
Знову просить.
Знову просить. Вона не просто просить, вона волає. Вона достає не тільки Христа, але достає всіх. Всіх, хто його оточує.
І що робить Христос? Віра твоя спасла тебе. Більш того, євангелист Матей дуже гарно пише, що о, жінко, велика віра твоя. Він не просто каже, що твоя віра, але він каже, що велика твоя віра. І велич віри полягає якраз в тому, щоб доставати Бога. Не боятися доставати Бога. Весь час, весь час молитись, весь час просити. Бо саме частина віри нашої – це вміння наполягати. Це не то, що вміння наполягати, а не боятися це робити. Не боятися просити. Бо коли людина не просить у Бога, а покладається тільки на себе, вона є саме звичайним егоїстом. Бо хто такий Бог? Ну, Бог нічого не зробить, я сам можу зробити. Те саме диявол казав. Навіщо мені Бог, я сам як Бог? І коли людина перестає з Богом спілкуватись, тобто розмовляти з Богом, молитись до Бога, не тільки просити в Бога, але ділитись з Богом своїми почуттями, своїм пережиттям, ділитись з Богом своїми успіхами, дякувати Богові. Якщо людина цього не робить, тоді людина є егоїстом, самим звичайним егоїстом. Якщо ми є егоїстами по відношенню до Бога, то ми такими егоїстами є по відношенню до людини. Нам ніхто не потрібний тоді. Ми вважаємо себе, тоді людина вважає себе досконалою. Але є одне маленьке але. Яка би людина егоїстом не була, чого людина потребує завжди?
Допомогу. А, людина, людину, яка повинна бути поруч.
Вона потребує спільноти.
Спільнота, так, спільнота.
Вона потребує ще когось. Людина не може жити сама апріорі. Навіть монахи, які йшли на пустиню, вони все рівно раз в році сходились на спільноту.
Вони ще з звірами дружили.
Все рівно спільнота.
З ким, так, з кимось вони
Все рівно має бути оце відчуття життя. Навіть Адам в раю, маючи досконале життя, що Бог сказав?
не гоже, не, не, не гоже людині
Погано людині бути самій.
Негоже.
бути самій.
Тому що навіть Бог є у спільноті. Є Отець, Син, Дух Святий. Є ця спільнота, сім'я.
А коли людина егоїст і не просить, і не говорить, не дякує, вона лишається сама одна. Но душа то потребує спільноти. І от в цьому моменті якраз і відбувається надлом, і приходить або віра, або навпаки, повне зневірення. Віра приходить тоді, коли людина каже: так, я не правий, я потребую спільноти, я потребую когось. І я готовий ділитись з кимось. Якщо людина цього не робить, вона залишається сама одна. А тоді ставить претензії, чому до неї ніхто не приходить, чому її не вітають, чому з нею не спілкуються, чому в мене друзів немає. А ти ділишся з кимось? Щоби мати друзів, мати спільноту, треба першим ділом ділитись. Ділитись усім. Емоціями, матеріальними благами, духовними речами. Наша віра – це ділення, це наполегливість. Ця жінка ділилася з Христом, ділилася з усіма своєю бідою і просила про це, просила про допомогу. Вона її отримала. Більше того, Христос ігнорував її. Ігнорував для того, щоб ця жінка сама для себе зрозуміла, наскільки важливий для неї ось цей Ісус. Бо якщо ми не вважаємо, знаєте, особу важливою для мене, ми ніколи не будемо наполегливі. І важливістю, що Бог є в моєму житті, що Він є важливий для мене. Не просто якийсь там чарівник, який може виконати мої бажання, а є моя наполегливість, тобто початок моєї віри. І ця наполегливість проявляється в тому, що у людини є стабільна молитва, впорядкована, зранку, ввечері. Що раз в тиждень людина йде до церкви, що вона часто сповідається, що вона причащається постійно. Це є свідченням важливості Бога в моєму житті. Якщо цього немає, і ми живемо, знаєте, час від часу, десь колись, бо сьогодні я втомлений, сьогодні мені треба їхати до перукаря, а сьогодні на базар, а сьогодні то, а сьогодні перед це.
Чи важливий Бог тоді в моєму житті? Навряд. Чи можемо ми тоді почути від Бога ось такі слова? Що, жінко, чоловіче, віра твоя велика? Навряд. Наша наполегливість – це наша віра. Наша наполегливість – це відп... це відповідь Бога нам. Тому що, коли ми наполягаємо, ще раз я повторюся, тоді, коли ми наполегливі, тоді ми говоримо, що Бог є для мене важливий. Важливий не за те, що Він мені робить, а через те, що я Його просто люблю. Просто люблю і все. І тому маємо бути наполегливими. Маємо бути тими, які діляться і не бояться. Саме найважливіше, не треба боятися того, що треба, що треба ходити до церкви щотижня, що треба ставати на молитву. Не треба боятися сповіді. Цього не треба боятися. Не треба боятися відмовити, коли тобі став вибір до церкви йти чи їхати на базар. Не треба боятися відмовити. Почуємо тоді слова: віра ваша велика. Більше того, в сьогоднішній день ми святкуємо, а радше віддаємо шану Івану Богослову, тобто Івану Євангелисту. І от Євангеліє, яке ми, друге Євангеліє, яке ми чули, оцей епізод, е, який описаний в Євангелії від Івана, під хрестом. Коли Христос віддає свою матір під опіку Іванові, а Іван бере опіку над його мамою. Знову ж таки, бачимо черговий раз спільноту, творення, що не гідно один лишатися на самоті. Що навіть цей чоловік, Іван, який, здавалось би, його місія була іти і звіщати Слово Боже. Але що це і робить Іван? Він не просто звіщає Слово Боже, але він ще опікується Марією. Він втілює в життя слова Христа про спільноту, про любов. І ще раз показує нам, що можна поєднати все, і сім'ю, і служіння Богові. Можна, якщо ми цього хочемо. Але коли людина не хоче цього, то й нема чого ставити Богові претензій, а чому в мене чогось немає. Тож, віра ваша велика. Слава Ісусу Христу!
Слава.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимо Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимо Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архиєрея Франциска, Папа Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, Боголюбого єпископа нашого Кир Василя, за тих, що служать і послужили в самому храмі цьому, і за отців наших духовних всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дав йому ласку витривалості вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань, дарував йому мир та визволив від всяких ворогів, що він міг у справедливості, правді прославляти добре і милосердного Бога. Господи, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнив їхню відвагу і мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Божу опіку над